Усім доброго дня, продовжуємо проходити Mickey mouse і увесь цей цирк, скажімо так. По ідеї, сьогодні останній рівень, тому що замок і вроді як більше нічого далі немає з локацій. Відразу хочу сказати, особо уваги на задній шум, лишній шум, точніше, не звертайте. Я намагався його прибрати ніяк. Опа, ого! Ніяк не виходить. Тому прийдеться з ним. А ти лізеш, да? Такс. Ага, ну ладно. А, ти аж так от взяло мене. Я поняв. Такс. Відразу хочу сказати, якщо в когось є якісь пропозиції на рахунок того, яку гру наступну на Sega проходити, то буду радий, тому що особисто я, наприклад, не знаю, що мені вибрати, по тій причині, що куча ігор є, які я хочу пройти. Тому що я з Сегою майже не знайомий. Іграми мається на увазі. Оце єдина гра, яку я, походу, до кінця проходжу, тому що жодної ще, на мою пам'ять, я не пройшов. А можна, щоб ви втекли? Ладно. Іди. Ну, от чого ти причепився? Так, там щось є. А мені особо воно й не треба. Знаєш, мені можна просто йти. Ну, от бач, яка мразь. Я не можу откинути вверх. Я бачу, поки я тебе не вб'ю, ти не це саме. От куди ти кинув? Ти бач, який падлюка. Та що ти вчепився до мене? Дивись. Не дає. Нарешті. І то, блін. Ледь-ледь. Так, тут ще один вилізе. По-любому. Ні, нема. Ладно. Так. По суті, я би, мабуть, почав з... Що, вже міні-бос буде? Ну да. Я би вже почав з цього самого, з Аладдіна. Тому що я намагався його пройти, але так і мені не вдавалося. Так, я знаю, як тебе гасити, я підзабув чуть-чуть.
Я не це саме, не встиг. Ну. Отак тебе. Ти з першої локації. Та ну, тільки не кажіть, що всі оці міні-боси будуть повторюватись зараз. Тому що це, бляха, буде габела для мене. Ну от я... Дистанція грьобана. Отак те. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, ще разок. Та як ти не встиг? Ну. Жесть. От, ну, не доскочив і все. Дистанція. О, ще краще. Ну, одне радує, що тут безкінечні життя, тому що якщо б були не безкінечні, я би вже не знаю скільки разів починав спочатку проходити. Тому що саме тільки це і дозволило мені дойти сюди. Ладно, тут я не встиг. От, та ну що ж ти, блін, перескочив? Ну це буде реально тупо, якщо всі міні-боси зараз будуть повторюватись. Це буде важко, я би сказав, а не тупо. <laughs> Тому що реально, ну, скоріше за все так і буде, тому що він з першої локації. Не поняв. А, от тепер я. А, о, бляха. Коротше, тут. Конечно, як же ж без тебе? Коротше, я поняв, в чому суть. Ну от чим тебе вбити? От скажіть мені, от чим? Отак хіба що виманити. Ну тут же назад треба. Бляха, як же ж ти мене нервуєш? Я не знаю, мені особо й не потрібно воно, але... От застряг взяв. Дурачок. Так. І знову, ну, дивись, бляха. <laughs> Що за фігня? Ну я не хочу. Я не хочу, щоб вони повторювались. Ну давай, гаси.
Я як відчував. Це як оце в Street of Rage якась є частина. Чи то в кожній, чи то в якійсь конкретно. Тоже там, бляха, йдеш, йдеш, і так важкі боси. А тут ще як в кінець заходиш, остання локація, там вони так само всі повторюються, і типу бляха. Як гасити? Ну, от його тільки вичікувати в основному, коли буде вогнем. Тому що так, інакше ми от ризикувати я не хочу. Тому що це затягнеться. Довго ти думаєш, мужик? Ну от як я маю? Ні, ну по суті я знаю як. О, конечно. Ладно, давай попробуємо. Може так буде швидше. Хай ну він зараз. Ага. Щось воно нічого я не встигаю. Ай ти, бляха, гівна кусок. Давай перетвор... Ну, я не знаю, ну що це за фігня. Нажимаєш, дивись, нажимаю, бляха, перетворитися, воно не хоче. Ну от промахав момент. Оцей бос мені, бляха, дуже не подобається. Ще й не Ой. Конечно. Да, давай я трошки буду тупити. Ненавиджу такі ігри, в яких оце в кінці повторюють одних і тих самих босів. Ну це міні-боси. В основному. Але це не міняє той факт, що вони, бляха, мені... Ну, конечно, шанс промахався. Зараз взагалі ще почну спочатку оцього боса. Да? Та що б ти? Нарешті дочекався я того моменту. О, що в нас далі? Так, почекай. Хорошо. Мені сюди? Певне, що. Ага. А, угу, я понял. Ладно, давай просто. Конечно, ладно. Ладно. Просто пробіжу. Тому що тут я не знаю, як інакше.
Ти, бляха, стрілок ти. Так, чекай. А що тут? Я поняв. Я поняв. Ми тут подихаємо. Ой-ой. Як ще ти в бляха попав файно? Такс. Бос фінальний, да? Да. Нарешті. Так, як тебе бити, зразу кажи, признавайся. Мені здається, тут треба на звичайного, тому що з цього толку особо не буде. Так. Це понятно. Ага. Ясно. Ясно. Хоча не зовсім. Почекай, дай мені поняти. Як тебе можна, а як не можна. Коли тебе можна бити, скажи мені. Я щось поки що не доганяю. Не поняв. Щас реально не поняв. Давай. На руку можна вистрибнути. А далі щось я не поняв. Ну ось, можна було вистрибнути. Іди. Ага, далі вороги б'юся і якби все. Я поняв. Так, а як тебе бити? Не доганяю. Хіба оцими чудіками? Угу. Скоріше за все, що ними. Ага, його ще злови. Ну от, по руці пригаю. І на голову не можу. Тому що в нього шолом.
Ой, як тебе ж, бляха, бити тоді? Тільки тими чудіками? Але питання теж, як? Блін, ти що? Спеціально так робиш? <laughs> Я щось не доганяю, реально. Щас розберемось. Звісно ж, я не встиг. Давай, визивай тих чудиків ще раз. Спішити не буду. Да, ними. Ладно, один є. Тепер понятно. Тепер головне вижити ще до тих чудиків. Ай-яй-яй-яй-яй. Я ж бляха, я думав, ну ладно. Те, що я думав, нікого не хвилює. Ну як? Ой, це буде довго з ним. Це буде дуже довго. Да я втічу. Щоб ти мене... Так, давай, да. Давай, друга спроба. Та як? А якого ти? Я ж перед тим кидав, було все добре. Хіба сюди? Типу мається на увазі застрибнути. А я не знаю, як я довго можу тримати отого чудіка. От в чому прикол. Ну хіба так? Щоб типу 100% урон пройшов. Ну. Да, дивись, не... А як? Чого? Я ж перед тим по голові давав і проходило. Чого зараз не хочу? Що за фігня? Як назло руки не відпускає, коли я хочу по ньому бахнути. Ага, все ж таки, да, походу так, як я думаю. Або знову фартануло якось, чи що. Мені здається, оце треба на руку і з руки вже в голову. Ну, два рази я його вже бахнув. Два рази це непогано. На попередніх босів треба було, здається, 10 разів. Ну, це теж треба постаратися. І дивись, знов не спрацювало. А чого? Оце мене хвилює. Прям цікаво дуже. Давай ще раз.
Ну, звісно, без того, щоб мене ранило ніяк. Ну, три вже є, ладно. Скільки ще я зможу? Поки мене не бахнуть. Плюс-мінус я вже поняв, які в нього атаки, але цікаво, чи тут одна стадія, чи дві. Оце що саме цікаво і саме може бути проблемно. Те є. Хорош. Те є. Коротше, здається, що якщо по шолому, типу, бити, то урон не проходить. Якщо я правильно поняв. Да, опа, а шолом розвалився. Це вже 4 було, да? Я збився. А шолом то розвалився, дядь. 5. Ну, якщо я не збився. Давай, давай, давай. Ну. Ну. Я вже мусив кинути, тому що він вже визволявся сам. Блін. Це теж фігово. Ну, 6, якщо не помиляюсь. Скільки ще? Скажи-ка мені. Ну давай. Ну, поспішив, ладно. Моя вина. А могло вже бути 7, а це вже міг бути 8. 7 є. Хорош. Живем поки що. Поки що жив як мінімум. Давай. 8.
Ну, тут я провтикав момент. Ладно. 8, да? Ну, щоб ти здох. Давай. 9. Так, тікаємо. Конечно, не встиг, не встиг. 9, да? Ну, більше 10 по-любому має бути. 10. <laughs> Ну, я знаю, що роблю помилку, але терпіння не вистачає. Давай! Ну, я мусив. Тут же все, вибору не було. Він би просто втік і все. Та тут я не хотів на руку вискочити. Він сам. Якщо я промахаю це життя, я почну знову спочатку, а я не хочу. 10 раз ми його вже бахнули. Це має бути 11-тим. Мав бути. Тільки чуть-чуть не дійшло. Давай. Жаба ти. 11 є. Хорош. Так, біжи, біжи. Хорош. 11 є в нас. 12 є. Що, 15 треба чи що, бляха? 13. Ух ти ж, як файно я встиг.
Давай, давай. 14. Вже блимає. Чи вже друга стадія? Та ну. Та ну ні. Та ну не кажи. Ну ні. Ну ні. Ну ні. Ну ні. Ну йо-моє. Ясно. Я поняв. А як скажете вас гасити? Угу, класно. Класно. Я програю і все, і спочатку. Да ну, це бляха трохи недобре. Давай! Два є. Ну я здохну. 100%. Ні, то я все, я вже подихаю. Капець. Ще два рази і останеться нульове життя. З нульовим я точно вже другу стадію не поб'ю. Це я, бляха, впевнений в цьому. Так, хорош, блимає. А значить що? А значить друга стадія. А це вже, бляха, мені подобається. Це вже класно. Ну, шанси малі, але вони є, що я вже зараз його затащу. Якщо не буду спішити і не буду тупити. Що саме головне. Появився. Так, я тікаю сюди. Хорош. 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 Опа, один. За вогнем слідкувати. Звісно, і один я. Далі що? Два. Три. Ну і я, звісно, вже помер. Ой, блін. Не получиться в мене, коротше. Чотири.
5. 6. Так. 7. Ладно, ладно. 8. 9. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. 10. Ай-яй-яй. 11. Отут небезпечно. Тут теж. 12 є. 13 є. 14 є. Ну і мене теж. 15. 16. Готов. Собака ти. Ти не дракон, ти собака. Блін. Ну, з другої спроби, але все ж таки вбив. Спасли ми Мінні. Ну реально, перша стадія набагато важча. Так, ці... А, Плуто. Плуто. Тоже був захоплений. Пройшов. Пройшов і дуже задоволений. Тому що, ну, в загальному гра доволі таки цікава. Цікава, прикольна, локації, нові якісь костюми, в загальному, типу, вайб. Все цікаво, все прикольно. Мені сподобалось, якщо казати чесно. А якщо маєте варіанти, що далі пройти, щось таке плюс-мінус простеньке на Sega, то пишіть в коментарі. І в загальному не забувайте їх писати і підписуватись на канал, тому що тут буде багато подібних відео. Да, вони не зовсім, скажімо так, професійні, але все ж таки стараюсь, як можу і скільки можу. Тому на цьому, мабуть, все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.